Всім привіт! Вітаю шанувальників коропової ловлі на нашому каналі Flagman Shop. І це рубрика «Файний огляд». І в сьогоднішньому огляді у нас коропове крісло Carp Pro Flat Feeder. Крісло Carp Pro Flat Feeder спеціально розроблено для флетфідерної риболовлі, яке забезпечує і та гарантує риболову високий рівень комфорту. Стальний каркас цього крісла дозволяє витримувати навантаження до ста двадцяти кілограмів. Це крісло не має підлокітників спеціально для того, щоб флетфідерист, риболов, мав вільний доступ до своїх вудилищ або до столів, на яких знаходяться насадки. Також, якщо ви причепили якесь навісне обладнання, також був вільний доступ до нього. Матеріал дуже міцний, надійний, це Oxford шістсот D, який довговічний і довго витримує всі навантаження і багато рибалок і на багато років. В спинці інтегровано під, підголовник, також є м'які частини на спинці та сидінні. Це для того, щоб риболов міг цілий день, не встаючи з цього крісла, комфортно рибалити і не втомлюватися. Кут нахилу спинки регулюється в широких межах, і це можна зробити завдяки круглим фіксаторам. Відкрутивши з двох сторон ці фіксатори, ми можемо або підняти спинку, або опустити. Крісло має чотири ніжки, які також мають надійні фіксатори, з якими дуже легко працювати. Натиснувши вниз, ми можемо або розкласти ніжку, або скласти. Також ніжки обладнані збільшеними шарнірними поворотними п'ятами. Це дозволяє цьому кріслу не вгрузати в м'який ґрунт та надійно встановлювати на похилому березі або на дамбі. Ширина сидіння п'ятдесят сантиметрів, глибина сорок сантиметрів і висота спинки сорок два сантиметри. Діаметр ніжок двадцять два сантиметри, висоту можна налаштувати від землі до сидіння від тридцяти до сорока сантиметрів. Вага даного крісла чотири кілограми триста сорок грамів. Великою перевагою цього крісла є компактність, надзвичайна компактність. Воно дуже мало займає місця в автомобілі і зручне в переносці, якщо треба десь пройти, не можете під'їхати машиною, дуже е, зручне і легке. Транспортувальні розміри його шістдесят два на п'ятдесят сім на вісімнадцять сантиметрів. В заключення хочу е, сказати, що я рекомендую це крісло всім риболовам. Не обов'язково бути флетфідеристом, тому що дане крісло з його перевагою в компактності В його легкості, в надійності. Це дуже великий плюс, особливо коли нема можливості багато возити речей і великі крісла не поміщаються в машині, в транспорті. І цей варіант те, що треба. Ще раз повторюсь, що дане крісло дуже і дуже комфортне, незважаючи на його компактність і його невеликий розмір. А також, кому сподобалось дане крісло Carp Pro Flat Feeder, ви можете його придбати в інтернет або в наших роздрібних магазинах. Сподобалося дане відео, поставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на наш канал. Хто ще не підписався, обов'язково активуйте дзвіночок, щоб не пропустити наші нові е, відеоогляди. І з вами був Ігор Чернов. Всім ні хвоста, ні луски. Всім пока!